Як вирішиться ваша ситуація? Так, давайте дивитися, як вирішиться ваша ситуація. Загадайте свою ситуацію. Все в ваших руках. Тут залежить все від вас. Ситуація, ви, ну, тут надії на когось мало, дуже мало надії. Вас приспали, можливо, вас могли як сказати, так, я допоможу, я все зроблю. Вам хтось міг наобіцяти чогось, як приспати вашу таку а, настороженість, ваші дії, а, ви як в приспаному стані. Зараз вам треба мати план, надіятися на себе, мати план свій, власний, власний план дій. І тут вам <clears throat> не то, що допомагатимуть, у вас якби буде така підтримка, але це як іде знак такий лжепідтримка. Вам треба брати все в свої руки і тут закочувати рукава, скажімо так, закотити рукава і працювати. І тоді буде результат. Вас коронує Всесвіт за ваші труди, за ваш, за вашу сміливість. Це ще є карта сміливості. Заявити про себе. А, і Всесвіт вас коронує. У вас тут корона. Корона за ваші заслуги.